Нашої компетенції, і в будь-якому випадку це питання національної безпеки, тому я його коментувати не можу.
Прикордонники вирішили нагадати про себе, а точніше прозвітувати. Розповідали, що вони тепер працюють не лише на кордонах України, але й несуть варту на лінії розмежування між силами АТО та бойовиками.
Тому слідкуйте за нашими анонсами, і дійсно ми таку проблему фіксуємо. Це виїзд спільно з іншими силами антитерористичної операції як безпосередньо на лінії зіткнення, так і в смузі безпеки вздовж лінії бойових зіткнень. На жаль, під час виконання цих завдань не обійшлося без неповоротних втрат. З початку загострення ситуації на сході країни шістдесят три прикордонники загинуло.
Однак повністю контролювати російсько-український кордон Держприкордонна служба не може. Кажуть, значна його частина патрулюється бойовиками, а це чотириста кілометрів. І цим користується Росія. У середу на окуповану територію заїхав сімнадцятий так званий гумконвой, а це півтори сотні вантажівок.
Значна частина автомобілів перевозила вантаж негуманітарного характеру, а саме сорок один автомобіль паливно-мастильні матеріали та один автомобіль рекламні банери невстановленого змісту. Це питання національної безпеки, тому я його коментувати не можу.
Також, за словами речника Держприкордонслужби, проект «Стіна» тимчасово призупинений. Мовляв, на це немає грошей. Хоча за кошти, які минулого року виділяла держава, на це прикордонники витратили лише половину, обладнавши блокпости на кордоні двох країн та на виїзді із окупованої території Донбасу. Решту повернули до бюджету. Будівництво стіни продовжиться лише у квітні цього року. І то, якщо держава виділить гроші на це, заявив речник Держприкордонслужби.